Всім привіт! Так, і сьогодні ми перезаписуємо <laughs> початок цього випуску.
Ну, письменниця наша, вона за ЛГБТ-спільноту, і вона прям виступає. Їй 84, я нагадую, чи 82.
Ми також.
<laughs> Тому Аня з пльотки. Та блін, типу, він просто перезбуджений. Що в цьому?
Угу. І якби там щось стається, ми не знаємо що, але знаємо що.
Угу. Я ніколи в житті не читала такої відвертої книги. До речі, якщо не брати цю тему з Гітлером, <laughs> там ця тема моногамних полігамних стосунків, те, що ти дуже хотіла.
Я їх дуже хочу обговорити.
Чи
Чи був він цьому радий?
у мене на цю тему теж є теорія.
Давай.
Ти хочеш зараз?
Всім привіт! Це подкаст «Її слова що змінюють».
І тема нашого сьогоднішнього епізоду – це книга Еріки Джонг, яка називається «Я не боюсь літати» або «Страх польоту».
Так, і сьогодні ми перезаписуємо <laughs> початок цього випуску,
Вже раз п'ятий.
тому що у нас щось пішло не так з нашим звуком. Але все ж таки, я вам знову... Я не проти ще раз вам пересказати, якщо чесно, цю книжку, бо вона дуже цікава.
Так.
Вона дуже супер цікава.
100%.
По-перше, я придумала шутку про те, що якщо б я робила обложку для цієї книжки в українському варіанті, то я б написала «Страх польоту», «С маленькою» і все, що <laughs> залишається капсом.
А тут ви самі подумайте, типу, що вона там шутки якісь вам шута.
Так. Так, якщо в мене буде час, я зроблю тут таку, як PDF-ку, маленьку прев'юшку. Так, добре.
Ми так назвемо наш випуск.
Але так, <laughs> блін, було прикольно. Коротше, починаємо. Я вам хочу розповісти про стислий опис цієї книжки, щоб ви розуміли більше контексту, і потім ми перейдемо до біографії. І так, книжка «Страх польоту» або «Я не боюся літати» Еріки Джонг починається в літаку.
Дуже дивно.
Та-дам! Дуже дивно, дуже дивно, дуже дивно.
<laughs> Дуже дивно, блін.
Так, вона починається в літаку, головна героїня Айседора, вона летить до Відня. Вона летить зі своїм чоловіком в літаку, і там дуже-дуже багато психотерапевтів. Але чому вони там всі, як вони там всі оказались? Вони летять до Відня на з'їзд психотерапевтів. Там якийсь у них там мастермайнд, тренінг, я не знаю, як це назвати, ну просто з'їзд.
Угу.
І вони летять в цьому літаку, вона починає описувати свої роздуми про те, що їй хочеться відкритих сексуальних стосунків. Ми ще не знаємо нічого про їхні стосунки з чоловіком, але ми розуміємо, що, напевно, він її все ж таки якось не дуже задовольняє, якщо вони починають такі думки. І вона починає розповідати історії, пов'язані з кожним психотерапевтом, який знаходиться на борту, як вона з ним пов'язана, в який період в житті він її підтримував або не підтримував, якісь веселі та не дуже веселі історії. І вони приземляються у Відні, де вона зустрічає Адріана, який стає її коханцем.
У них зав'язується роман, вона просто по вуха закохується в Адріана, її чоловік це бачить, але він на початку він так дуже слабо на це реагує, потім він вже розуміє, що відбувається, і якби дає Айседорі зрозуміти, що він в курсі, <laughs> що вона якби, що вона робить, коли її немає в її готельному номері до ночі. І вона признається, вона розуміє, що <clears throat> вже немає сенсу це якось ховати, і вона зізнається те, що її дуже сильно тяне до Адріана, і вона хоче з ним вирушати в подорож до Європи. І її чоловік дає їй вибір. Або ми з тобою зараз вертаємося разом додому, щоб в тебе не було цієї спокуси, або ти береш цього Адріана, і ви вирушаєте в цю суперподорож, якщо тобі вже дуже хочеться. І вона вибирає другий варіант. Вона вибирає летіти з Адріаном, точніше, їхати з Адріаном по Європі. Вона збирає валізу, її чоловік відлітає у Лондон, і вона вирушає в цю незабутню сексуальну подорож з Адріаном. Вона зустрічає там дуже багато людей, з якими у них відбуваються сексуальні або несексуальні стосунки. І вона розказує Адріану про всіх своїх минулих чоловіків, її травми з дитинства, взагалі про її дитинство та відношення батьків до неї та її відношення з батьками. І завдяки цьому ми дізнаємося більше про героїню, і якби, що її привело до того, що зараз вона не знає, що робити зі своїм життям, чого в неї такий внутрішній конфлікт. Вона розривається між тим, щоб бути зі своїм коханим чоловіком, але в той же час їй ось не вистачає цієї іскри та, не знаю, бажання цього ж чоловіка, якого вона дуже сильно кохає. Вона це шукає десь в іншому місці. І все закінчується на тому, що їй просто вже стало дуже нудно <laughs> подорожувати Європою та жити як гедоністи, тому що вони там ночували на парковках, вона могла не митись, не приймати душ кілька днів. Це просто життя, вічна подорож, і ви десь залишаєтесь в якихось лісах, парковках, непонятно де. І їй це просто вже перестало подобатись, і вона вирішила, що час повертатися до свого Беннета, це її чоловік.
Ну і ще вона ж зрозуміла, що Адріан, він, блін, не такий класний, як і здавався на початку.
Так, вона дуже сильно ідеалізувала Адріана, і коли цей весь шарм розвіявся, і вона просто побачила, що насправді відбувається, що Адріан, він не відчуває ніякого великого почуття до неї, що для нього це просто пригода.
Так, просто інтрижка.
Просто інтрижка, так, просто роман. І вона вертається до свого чоловіка в Лондон. Вона приїжджає в Лондон, знаходить його готельний номер, приходить в цей готельний номер, його там немає. І вона починає приймати ванну. І книжка завершується на тому, що вона намилює волосся І заходить він.
І все, і ми більше нічого не знаємо.
Так! І це так бісить, тому що хочеться ще, хочеться продовження, хочеться зрозуміти, що він їй скаже, що вона йому скаже. Але в мене ще є варіант, що книжка могла б закінчитись просто на тому, що вони мовчки продовжують жити, що вони просто роблять вигляд, що цього ніколи не було.
Можливо, таке теж можливо.
І на цьому стислий опис. Все. Переходимо до біографії. Ми входимо до обговорення головної героїні.
Так.
Ти хочеш почати чи мені почати?
Ти починай. Я так багато так натренділа сьогодні. <laughs>
Окей. Головна героїня Айседора.
Так.
Письменниця, літерат, дуже начитана жінка. Вона любить розмовляти про мистецтво. Вона любить розмовляти про якісь важливі теми, історію, проблеми суспільства. Тобто вона зовсім не якась поверхнісна жінка. І мені було дуже цікаво слідкувати за її думками, тому що я розумію, скільки би примітивного вона не казала про якісь свої сексуальні бажання. Бо знаєш, як буває, що людина, яка розказує про секс, говорить про секс, якось її не сприймають дуже серйозно. Якось так прийнято в нашому суспільстві, що ой, та крім сексу вона не знає, про що ще говорити. І тому це єдина тема, яка її інтересує. Але коли ми бачимо перед собою героїню, яка досить така самореалізована жінка, вона вчиться в університеті, вона дає лекції, вона цікавиться, вона задає питання. І мені це дуже сильно сподобалось у героїні. Але в той же <laughs> час ми розуміємо, що це все йде просто з дуже великим багажем, який вона несе через життя, починаючи з дитинства. Її проблеми почали ще там. В неї були великі, як сказати, в неї не було любові між нею та матір'ю. Це про те, що ми точно знаємо, тому що мати хотіла реалізуватись як художниця, але в неї це не вийшло, тому що, я так розумію, батько їй сказав, ти повинна слідкувати за дітьми та бути домогосподинею, і тому в неї не вийшла ця кар'єра. І вона звинувачувала свою дочку Айседору в тому, що вона не змогла самореалізувати це в житті. Так.
Ну, ми знаємо, що вона всіх дочок винуватила в своїх невдачах.
Всіх дочок. Угу.
Всіх взагалі.
Так вона виміщала свою злість. Так, для мене героїня виглядає дуже сильною жінкою, тому що вона розуміє свої проблеми, вона говорить про свої проблеми, вона не боїться сказати про те, що ось тут я себе неправильно повела, або мені не вистачає сили волі, щоб зробити ось це. І коли людина настільки самообізнана, настільки вона заглиблюється в самоаналіз, мене це дуже сильно приваблює. І тому вона мені імпонує як героїня.
Чесно, мені здається, що вона не те, що говорить про це, вона думає про це, що вона просто сам рефлексує. Але оскільки ми знаємо, що в неї дуже багато психологічних проблем, є багато травм і сексуального насильства, і вона не вміє будувати стосунки з чоловіками.
Угу.
І, чесно кажучи, я так зрозуміла, що і з жінками їй доволі важко будувати стосунки, тому що в тексті ми бачимо тільки одну подругу, у якої просто так вийшло, що в них співпадали якісь думки і бажання.
Угу.
А так більше жінок ми не бачимо в творі. І мені здається, що там більше про рефлексію в своїх думках, чим про відкритість в розмовах там і... Ну, коротше, ти зрозуміла мою думку.
Так. Є різниця між тим, що думати сміливо і розмовляти сміливо.
Так, вона говорить дуже несміливо.
Так.
І вона каже, що це її проблема, що вона там не може сказати ні, що для неї це дуже складно, просто навіть щось відповісти, що вона постійно в роздумах, типу, треба це казати чи не треба це казати.
Угу.
І так, в неї дуже багато з тим проблем.
Але я вважаю, що все-таки, якщо ти вже про це думаєш, тобі зовсім трошки не вистачає до того, щоб це сказати. І тому вона для мене більш наближена до якогось ідеалу людини, яка виправляє свої власні помилки, ніж людина, яка навіть не думає про те, що не аналізує якісь свої дії.
Угу. Як кажуть психоаналітики, <laughs> знати про проблему, що вона в тебе є, це вже майже її вирішити.
Так.
Наполовину її вирішити. Так, і вона, блін, ну вона молодець. Вона так рефлексує за всю книгу, вона так іде в своїх думках, і ми бачимо, як прям вона росте, прям розквітає ця квітка з початку книги до кінця.
Угу.
Хоча кінець такий дуже розмитий, щоб там додумайте самі, що в них там вже було з чоловіком, коли він зайшов в ту ванну.
Угу. Так.
Але вона все одно, мені так здається, що на початку вона була більш закрита, і оця подорож з Андріаном, вона прям дала їй розуміння, що вона сама відповідає за своє життя, і що не можна перекладати все життя, відповідальність за себе, за свої вчинки на когось іншого. І це прям дало їй такий поштовх, і в останніх главах в мене прям було це відчуття, ніби да, гордості, ніби це моя дитина, яка нарешті подорослішала.
Гордості. Угу. Так, дуже з тобою згодна. І щоб показати, як зросла героїня на протязі книги, я вам розповім Сцену, яка відбувалася десь у другій главі, там, де вона в своїх мріях про дуже швидкий секс без зобов'язань, вона розповідає про історію, ніби вона їхала в поїзді, і там був солдат, і була вдова. Вони їхали в цьому поїзді, вдова сиділа, дивилась у вікно, солдат сидів біля неї, і якось він до неї почав ближче і ближче він ставав до неї, поки його рука не опинилась між її ніг.
Угу.
І тут вони заїжджають у чорний тунель. І якби там щось стається, ми не знаємо що, але знаємо що.
Угу.
І далі ця вдова просто виходить на наступній станції і йде вдаль, не обертаючись. А чоловік вибігає за нею, він їй нічого не кричить, він просто вибігає, ніби такий жест, що було прикольно.
Угу.
І ми бачимо це, як вона це романтизує, як вона цим захоплюється. Але тут ми підходимо до кінця книжки, де вона заходить у поїзд в Лондон, який їде, і до неї починає приставати провідник, але їй це не подобається.
Угу.
Вона його відштовхує, в неї це визиває злість, а не захоплення. І тут ми бачимо, наскільки її характер змінився, що замість того, щоб романтизувати цей швидкий секс з людиною, яку ти бачиш перший раз у житті, їй від цього страшно і навіть огидно.
Це тема нашого наступного епізоду. Ми будемо більш детально розповідати про теми, такі тонкі теми цієї книжки.
Так.
<laughs> Тому, а не спльотки. Але тут я хочу наголосити на цьому, що це такі фетиші, що спочатку в неї через її травми, сексуальне насилля, яке спричиняли протягом початку її життя, що реально сексуальний контакт, про який вона відверто каже в книзі, в неї був в 13 років. Це коли хлопець, ну можна сказати, що він заставив йому зробити мінет.
Угу.
І хлопець був на декілька років старше, йому було років 17, а їй було 13.
Так.
І ще вона там згадує про те, що, можливо, не прямо вона про це каже, але так натякає, що в неї був сексуальний контакт з її батьком, що він її, можливо, гвалтував, можливо, просто розбещував, так, можливо.
Розбещу.
Ми цього не знаємо, вона про це прямо не пише. Але в неї є оцей, так, блін, ну я навіть не знаю, як це назвати, це не блок на чоловіків, вона просто не знає, як з ними поводитись. В неї не було сексуальної просвіти, яку там повинна була дати сім'я їй. І я думаю, що це як фетиш, що спочатку вона прям мріяла про це, вона так.
Угу.
І ця сцена, про яку ти сказала, по факту це зґвалтування.
Угу.
Що ця жінка там просто описано, що вона їде, дивиться в вікно і навіть не обертається на цього солдата.
Угу. Бо секс повинен бути за активною згодою.
Так.
Активна згода – це коли ти питаєш, і він каже так або ні, або вона каже так або ні.
І ми це пропагандуємо, що повинна бути активна згода. Ти повинен сказати, що ти її хочеш, вона повинна сказати, що вона тебе теж хоче, і тоді у вас може бути якийсь секс. Там в цій картині нічого ніхто нікому не казав. І це треш. Тому я думаю, що ця сцена і те, що вона вже в кінці відмовила все-таки тому провіднику в потязі, це показує її ріст, що вона романтизувала це все життя, тому що їй здавалося, що це норма через те насилля, яке вона пережила.
Угу.
І в кінці книги вона доходить до того, що це просто неприпустимо, і що з нею ніхто не може поводитись як з сексуальним об'єктом, що вона все-таки жінка, яку треба, ну, навіть не жінка, людина, яку треба поважати. Тому в кінці вона справляється з цим тільки через те, що вона пережила це в себе в голові, що вона все-таки подумала і прорефлексувала. <laughs> Я буду завжди казати це слово рефлексія.
Угу.
Що вона все-таки продумала, пережила це і зрозуміла, звідки це все. Тому що коли вона нам навіть розповідає в тексті в своїх роздумах про свою сім'ю, про своє дитинство, про те, як її сестри, як чоловік її сестри пропонував їй зайнятися сексом, і потім вона пішла до своїх сестер і сказала, типу, дівчата, він взагалі до мене прийшов, і вони посміялись такі, типу, та ладно, ну він теж до нас приходив.
Угу. Це треш. Вони такі, а що, перший раз? <laughs> Чи що?
Да.
Ну, а що дивного в цьому, я не розумію.
Да, і вона такі, та блін, типу, він просто перезбуджений, що в цьому такого, він же нічого поганого тобі не зробив, він же тебе не вбити прийшов.
Угу. Угу.
І в цей момент я розумію, що те, що вона думає над цією зараз ситуацією, це дасть їй дуже великий поштовх в тому, що вона, можливо, зрозуміє цю проблему. І вона так, і вона навчиться казати ні.
Навчіться казати ні.
І вона навчилась казати ні.
Так, наша дівчинка.
Навчилась.
І
Ти така грозна з цією пльоткою.
<laughs> ну, мені просто дуже подобається.
Така прям, да, сказала ні, молодець.
Сказала ні.
Поговоримо про сучасність. Чи вважаєш ти, що ця книга актуальна для сучасних реалій, в яких ми живемо? Чи вона більш залишилась десь у минулому, і ми можемо на неї дивитися з перспективи того, що було? Чи все ж таки ти береш для себе якісь висновки, які ти можеш використовувати в повсякденному житті?
Чесно кажучи, якщо не брати цю тему з Гітлером, <laughs> і тим, ну, якщо думати про те, що я не єврейка, і мене це не так зачіпає, це, напевно, єдина тема, яка мене не так сильно ну, зачіпала в цілому.
Угу.
А все інше, я прям відчувала, що це прям ніби вона зараз це пише. Ніби це якась сучасна авторка, яка от прям вчора її написала. Тому що такі теми, ну я чесно кажу, я ніколи в житті не читала такої відвертої книги.
Я також.
І розуміти, що це було написано 60 років тому. Моїй бабусі 63, ну я вибачаюсь.
Угу.
Я просто, в мене це в голові не вкладається. І зараз там з цим, ну, з урахуванням того, що в мене там є і брати, і сестра, і я розумію, що там проблеми виховання, вони такі ж самі залишилися. Проблеми батьків, дітей, насилля фізичного, емоційного насилля, там теж тому, що в неї було і емоційне насилля, що вона розділяє свою маму як на дві людини, що у неї є одна мама, яка добра до неї, яка її любить, яка каже, що вона просто в неї принцеса, а інша мама, яка її тероризує, каже, що там вона, чим вона повинна займатися, чим не повинна, і хейтить її.
Угу. Угу. Для дитини це дуже великий стрес.
Так, і для мене ці теми дуже відкликалися. Блін, ну там ця тема моногамних полігамних стосунків, те, що ти дуже хотіла, дуже хочу говорити.
Я їх дуже хочу обговорити. Мені так.
І зараз стільки бачу подкастів на тему там відео або просто подкастів про те, що свободні, відкриті стосунки зараз це не те, що пропагандується, але дуже спокійно до цього відносяться.
Угу.
Ну, в нашому колі, скажімо так.
Так.
Да, в нашій бульбашці, в якій ми живемо,
Щаслива бульбашка, де всі один одного люблять, поважають.
поважають. Так, в нашій щасливій бульбашці це окей. І ця тема теж така, вона класна.
Угу.
І з урахуванням того, що в мене теж є стосунки, і я проєктую це на наші стосунки, і завдяки цьому я почала задавати більше питань своєму хлопцю, там, чи...
Угу. Чи був він цьому радий?
Це так, ну, теж є про що подумати, про що поговорити.
Угу.
І ми зробили висновки там і для наших стосунків, що, напевно, ми теж відкриті там для третьої людини, можливо.
Угу.
Ну, точно не так, от як в них, що вона там пішла до того, пішла до того, потім повернулася.
Угу. Угу.
У мене на цю тему теж є теорія.
Давай.
Ти хочеш зараз це обговорити?
Мені так, я дуже хочу обговорити.
Коротше, в мене є теорія, що той момент, коли її чоловік знав про Адріана, по факту він же бачив, як вони фліртують один з одним, як мінімум.
Так. Так. Так.
І мені здається, що це в нього це теж фетиш.
А, тобто ти кажеш про те, що йому подобається, коли його партнерку хтось хоче?
Так, що це теж фетиш.
Угу.
І коли після того, як він знає, що вона приїхала, займавшись сексом з тим, він про це знає, і він потім приходить до неї, і в нього таке збудження.
Угу. Угу. Угу.
І вона каже те, що він ніколи в житті мене так не хотів, як тоді, коли я була з Андріаном.
Угу.
І в мене одразу питання, може, це його прям бажання, щоб її хтось хотів інший?
Угу. Просто він не знав, що це його фетиш, але коли він якби це пережив, він зрозумів, що його це заводить.
Ну, ми знаємо, що він так і не погодився з цим, що він такий, типу, я не гомік.
Так. Угу.
<laughs> Типу такого, я не гомік.
Угу.
Там прям таке пишеться, що там гоміки.
Ми не підтримуємо.
Так, ну просто це прям слово, яке було в книжці.
Так.
Ну, письменниця наша, вона за ЛГБТ-спільноту, і вона прям виступає за це. Їй 84, я нагадую, <laughs> чи 82.
Ми також.
І в той момент, коли він приходить тоді вночі і займається сексом з нею прямо при Андріані, в той момент, ну, цей момент мені прям здався дуже показовим.
Угу. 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 Угу.
Що от ще б трішки, і він би просто сидів і дивився, як його дружина займається з ним сексом.
Угу. Не знаю, в мене трошки інше сприйняття цієї сцени, тому що для мене її чоловік видавався людиною, яка така, вона знає, де його територія, і що він дуже такий територіальний чувак. <laughs> Зараз поясню. Те, що є його дружина, хтось зазіхає на його, якби, ну, я не хочу казати власність, але в його очах це його власність, це його частина, частина його.
Угу.
І хтось зазіхає на цю частину, і він просто таким, він так хотів показати, що ти все одно мені тут проіграєш, що це, типа, це моя територія, ти не маєш права її зайняти, і якщо вона до тебе прибігає 2 рази на тиждень, все одно вона повертається до мене, і я кращий коханець, ніж він.
Угу.
Ось таке в мене склалось враження.
Цікава думка. І все ж таки мені б хотілося послухати, що для тебе актуально зараз.
Насправді, я просто собі виписала список тем, які мені здались актуальними, які я хочу обговорити. Наприклад, таке як сексуальне виховання, сім'я, моногамні та полігамні відносини у шлюбі, сексуальна свобода жінок і чоловіків, самопізнання, психоаналітики, діти і боязнь бути собою. Це такі найцікавіші теми, які я хочу з тобою обговорити більш детально вже в наступному випуску нашого подкасту.
Так, цей випуск буде дуже цікавим. Я впевнена, що це буде прям hard.
Він буде переповнений нашими думками, суперечками, суб'єктивними поглядами на речі, і це буде цікаво.
І там буде дуже-дуже багато сексу.
Так.
<laughs> І відвертості.
Це 100%.
Тому що така книга. І там секс це більше як інструмент для відкриття проблематики саме жінок. І не через сексуалізацію якусь, а просто це як шлях показати їх думки, їх страхи. І тому ця тема буде підійматися дуже часто.
Так. І ми не можемо бути нещасливі <laughs> з цього приводу, бо про це ми ще не говорили.
Звісно. Так.
І я думаю, що на сьогодні це все, що ми хотіли сказати.
Я думаю, що це вже був якийсь довгий випуск. <laughs> Хоча ми думали просто спочатку вам розповісти стисло, про що взагалі книга. <laughs> Вийшло трішки багато.
Трішки більше.
Трішки більше.
Але я хочу сказати, що ми дуже рекомендуємо цю книгу для прочитання.
Дуже-дуже.
Це просто необхідність. Мені здається, що якщо б, не знаю, моя мама, мої батьки, хтось з моєї родини прочитав цю книгу, то моє виховання, воно б взагалі було інше, воно б перевернулося на 180 градусів.
100%. Якщо нам по 20 років і ми читаємо такі,
Угу.
то тоді, якщо б твоя мама це прочитала і транслювала тобі потрібні думки, це було б з самого початку.
Так.
І ще цікаво, що вона не тільки для жінок, вона і для чоловіків теж буде дуже корисна, щоб розуміти, як будуються думки в жіночій голові, в голові будь-якої людини. І тому що мені здається, що для чоловіків такої книги ніби нема. Щоб
Або ми її ще не знайшли, або її немає.
так,
Але зачасту, як ми знаємо вже після аналізування творів Вірджинії Вулф, чоловіки люблять писати про жінок.
про жінок, так.
Ось це тема, яка їх бісить, яка їх заводить, яка їм цікава.
Тому,
Чоловікам не цікаво розповідати щось про чоловіків.
так, мені здається, що нема книги, яка пише про те, що відбувається в чоловічій голові. А тут прям книга про жіночу голову. І в нас є в нашому книжковому клубі, в нашому феміністичному книжковому клубі у Ванкувері, Є пара, де дівчина ходить до нас, і в неї чоловік, він доволі доросла людина, йому більше там 40 100%. І він теж хоче до нас ходити, і він дуже хоче теж обговорити цю книгу, тому що вона її йому переповідала, і він теж згодний з багатьма думками. І мій хлопець теж хоче прийти до нашу наступну зустріч. І, блін, це клас. Ставлю прямо лайк, і я дуже рекомендую. Ми дуже рекомендуємо.
Тому я хочу сказати, що дівчата, жінки, не бійтеся розмовляти з вашими партнерами, партнерками про відверте. Це необхідність, це класно, немає нічого постидного в цьому.
100%.
Не бійтеся бути собою. І до наступного випуску.
Так, і від мене не бійтеся своїх бажань. <laughs>
Не бійтеся своїх бажань.
Так, дякуємо вам за випуск.
Підписуйтесь на нас на усіх платформах: Apple Podcast, Spotify, SoundCloud, YouTube. Залишайте ваші лайки, підписуйтесь на нас в Інстаграмі, і ми будемо дуже вас раді бачити в нашому гроні відкритих, сміливих жінок.
Так, і обов'язково, якщо ви знаходитесь в Ванкувері або десь, може, поряд, то приходьте, пишіть нам. І обов'язково в коментарях ви можете написати нам книгу, яку б ви хотіли, щоб ми обговорили, прочитали, яку б ви порекомендували, і ми обов'язково подумаємо над цим, як мінімум, і винесемо, можливо, її на наш книжковий клуб і обговоримо її з дівчатами.
Якщо вона буде цікава. Якщо якась фігня, то не буде.
Так. <laughs> Ну, sorry, у нас тут трішки суб'єктивність така.
Дякуємо вам, дякую, Женя. Це був класний випуск.
Це був класний випуск. Дивіться наступний, там буде ще гарячіше.
Пау!